Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає можливість створити свій власний парк динозаврів в свіженькій локалізації ігромагу під назвою Драфтозаври. Це доволі проста і дуже круто зроблена сімейна гра на збір комбінацій динозаврів за допомогою драфту. І в цілому, саме завдяки своїй головній механіці, гра й отримала таку назву – Драфтозаври. Тож ця гра розрахована від 2 до 5 гравців, яким протягом двох раундів необхідно якомога повніше заповнити свої вольєри різними типами динозаврів, водночас розміщуючи їх таким чином, щоб наприкінці гри вони принесли найбільше переможних очок. Тож не затягуємо, швиденько поглянемо на сам перебіг гри, а в кінці, як завжди, мої враження. Тож, поїхали! На початку гри кожен з гравців отримує свій планшет парку. І цей планшет має дві сторони – літню та зимню. І відповідно усі гравці повинні обрати одну сторону і викласти саме цією стороною догори свій планшет. Після цього кожен із гравців набирає собі 6 динозаврів із ось цього мішечка і повинен тримати їх таким чином, щоб ніхто не знав, що саме в нього знаходиться. Після цього перший гравець кидає спеціальний кубик, який вказує на обмеження, які будуть використовуватись під час цього раунду для усіх інших гравців, окрім нього. Наприклад, зараз усі інші гравці мають розміщати своїх динозаврів тільки на комірки, де є вбиральні, тобто права частина нашого парка. Або, наприклад, якщо випаде ось така грань, то усі інші гравці мають викладати своїх динозаврів тільки на луки, або, навпаки, на зелену частину нашого парку, тобто у ліси. Або навіть ось така комірка, яка диктує викладати своїх динозаврів тільки у порожні вольєри. Проте, як я вже казав, першого гравця ця умова не стосується, тому ми можемо обрати будь-якого динозавра у будь-яку комірку. Деякі з цих комірок мають певні умови для виставлення динозаврів. Наприклад, ось цей вольєр диктує, що тут повинні бути тільки однакові динозаври. На це вказує ось ця позначка. А ось ця позначка диктує, що ось тут повинні розміщуватися тільки різні динозаври. Сюди, наприклад, ми можемо виставити тільки трьох динозаврів і не більше. А ось в цих двох комірках може знаходитись лише один динозавр. Тож гравець бере і виставляє одного зі своїх динозаврів. Після того, як усі гравці виставили по одному динозавру, гравці передають позосталих динозаврів наступному гравцю. І так само змінюється і перший гравець, який буде кидати ось цей кубик. І знову все повторюється. І перший гравець так само кидає кубик. І тепер в нас є умова, що ми повинні виставити одного зі своїх динозаврів у будь-який вольєр, де ще не знаходиться тиранозавр. Ось такий червоний динозавр. Але наразі ми якраз його і обираємо і виставляємо у будь-який вольєр, тому що в нас немає ще жодного тиранозавра на нашому планшеті. І, наприклад, це буде ось цей вольєр. Передаємо своїх позосталих динозаврів наступному гравцю, отримуємо нову порцію динозаврів, і перший гравець знову кидає кубик, на якому у нас випадає грань, що ми повинні виставляти наших динозаврів лише у комірки луків. Тобто, наприклад, ось сюди. І тепер ми, наприклад, знову обираємо тиранозавра і виставляємо його в ось цю комірку. Проте, якщо стається таким чином, що відповідно до умов на вашому кубику, а також умов на вашому вольєрі, ви не можете виставити жодного зі своїх динозаврів, тоді ви повинні обрати одного і відправити його до ось цієї річки. Наприкінці він зможе принести вам одне переможне очко. Після того, як гравці виставлять усіх динозаврів зі своєї руки, розпочинається новий раунд, і гравці знову набирають по 6 динозаврів і продовжують гру. Коли кожен гравець виставив по 12 динозаврів до свого зоопарку, гра завершується, і гравці починають підраховувати зароблені переможні очки. Тож кожен із наших вольєрів у нашому динопарку може приносити нам відповідну кількість переможних очок. Наприклад, ось цей приносить нам тим більше переможних очок, чим більше ми динозаврів сюди виклали. Наприклад, зараз це 8 переможних очок, бо в нас є 3 динозаври. Ось тут цей вольєр приносить нам 7 переможних очок, якщо сюди ми змогли викласти 3 динозаврів. І так, у нас саме 3 їх ось тут. Цей вольєр приносить по 5 переможних очок за кожну пару однакових динозаврів на ось цьому вольєрі. Наразі у нас є одна пара, це 5 переможних очок. Проте, якщо у нас є пара різних динозаврів, ще одна, то це не приносить нам переможних очок. Ось ця комірка дає нам змогу також отримати тим більше переможних очок, чим більше різних типів динозаврів ми виставимо сюди. Наразі в нас є 3 тирекси. І якщо у інших гравців не буде більше, ніж 3 динозаври одного типу, тоді ми зможемо отримати 7 переможних очок. А ось цю комірку ми повинні виставити той тип динозавра, якого більше в нас не буде на нашому планшеті. Якщо стається саме таким чином, тоді ця комірка зможе принести нам 7 переможних очок. Додатково ми отримуємо ще по одному переможному очку за кожного динозавра, який знаходиться у нашій річці. І ще по одному очку за кожен вольєр, в якому знаходиться хоча б один тиранозавр. Тобто в нас є один вольєр і другий. І це приносить нам 2 переможних очка, незважаючи на те, що у цьому вольєрі в нас є 2 тиранозаври, а ось цій річці знаходиться ще один. Ну і звісно, той, хто набрав найбільше, і стає переможцем. Що сказати, для мене Драфтозаври – це відмінна сімейна гра. Вона дійсно не складна і у той самий час варіативна, адже тобі потрібно прораховувати наперед, які динозаври вже вийшли, а на які ти ще можеш очікувати. Правда, чомусь у цій версії немає спеціальних коробочок, куди ці динозаври складаються для зручності під час драфту, адже не у всіх є така велика рука, щоб помістити усіх динозаврів і потім ще й розглядати і обирати, а особливо у малечі. А коли ти бачиш, на що ти можеш розраховувати у наступних ходах, то це вже виходить зовсім не та гра, бо втрачається ось цей момент несподіванки і азарту. Пощастить, не пощастить. В іншому все працює відмінно. Тут є комірки на максимум і на мінімум, на збір послідовностей, комбінації, все по класиці, але все це обгорнуто в непогану в свій час гайпову тему, і головне у цій грі це класний продакшн і компоненти, які завершують ось цей загальний образ гарної гри.
Звісно, що драфтозаври більше підійдуть як для загального знайомства зі світом настілок, так і для посиденьок в колі сім'ї. І в цілому раніше нам з малою подобалось грати в драфтозаврів, поки я не продав свою русняву коробочку. Тож, дякуючи ігромагу, в нас з'являється ще один шанс відкрити для себе створення Діно-парку. І на цьому у мене все про гру Драфтозаври. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!